Заходимо в приміщення квартири. Прямо у нас розташована кухня. Наліво у нас розташований коридор з шафою купе вбудованою. І пішли дві кімнати. Тут зараз одна кімната. Двоспальне ліжко. Гарна люстра. І в тій кімнаті у нас також розсувна шафа. Велика. В підлозі ламінат, коврик. Все нове. Перша здача. Ми потрапляємо в іншу кімнату. З тої кімнати також є вихід на балкон, телевізор. На балкон є вихід з кухні і з цієї кімнати. Журнальний столик. Балкон гарний, краєвид теж гарний. Тут ще є шафа, також вбудована. Також гарна люстра. Знову повертаємося в коридор. З коридора знову ж таки повертаємося в кухню. В кухні гарний холодильник марки Samsung. Цей вихід знову ж таки на терасу, так звану, на той такий великий балкон. Зараз ми його відкриємо, подивимося з кухні. Ось який він є великий, гарний. Будь ласка, краєвид. Вигляд з вікна, з балкону. Гарний. Ландшафтний дизайн поруч, напроти.
Тепер кухня. Теж дуже гарна. Кухня повністю обладнана. Посудомийні машини, мікрохвильова пічка є. Гарна дуже кухня з витяжкою. Двохфункційний котел. Будь ласка. Беретта. Лічильники на воду, на газ, все присутнє. Ще раз наголошую, все нове. Перша здача. І в нас залишається якби кухня. От у нас кухня. Рукомийник, туалет, біде. Ванна у нас з вікном. Ванна кутова, велика, гарна. У ванні також є шафа. Ну, все.